Хочу звернути вашу увагу на формування дитячої політики. Взагалі, що відбувається в дитячій політиці? Ну, наприклад, на прикладі останнього нашої робочої групи на комітеті, да, який головувала Тетяна Скрипка, наша колега, було піднято питання: зі статистики просто пропало 8 тисяч дітей. Да? А як вони пропали? Тобто просто викреслили їх з окупованих територій, і держава просто потеряла цих дітей, і вже в наступний рік кількість дітей в нас була зменшена на 8 тисяч. Таким образом було досягнуто зменшення кількості сиріт. Просто відмовившись від цього. Да? Коли ми втрутилися в цю ситуацію, міністерство повернуло. Але треба було з'ясувати ще одне нагальне питання, чому в нас в Україні впало виявлення дітей під час війни, позбавлених батьківського піклування, в той час, коли всі статистики, всі прогнози кажуть, що воно має рости. Дітей стало більше, і позбавлених батьківського піклування, і знайдених має бути більше. Ми почали шукати, тобто від Мінсоц ми не почули жодної відповіді. Все добре, почули, що все добре, як треба працювати гарно, почули, але почали шукати. Я поїхав в Харкові по лікарнях і знайшов там дітей. 35 дітей проживає в лікарнях вже місяцями. Поїхав в Кривий Ріг, там також така ситуація. Тобто діти в нас і до війни проживали, а зараз під час війни вони там живуть просто від нуля, від грудничків до 18 років. Вони всі разом проживають в лікарнях, разом контактують разом з хворими дітьми. Здорові діти, да, контактують разом з хворими дітьми. З листопада місяця Мінсоц знає про цю ситуацію, нічого не робить. Діти харчуються за рахунок волонтерів. Якщо дитина захворіє там 5 разів, отримує лише заклад за один раз гроші на лікування. Вони там не навчаються взагалі, жодного разу не навчаються. А в той час, коли, наприклад, діти проживають евакуйовані в Осі, в Польщі, зараз в Мінсоца виникло бажання розселити терміново дітей просто з порушенням їхніх прав, не всі разом, да, а просто по 15 осіб. Для цього відправили робочу групу з перевіркою як умов. Ну, коли побачили там умови, там стілець не такий, там чи ще щось, то чому в мене питання, чому Мінсоц не їздить по лікарнях, де діти проживають вже місяцями, по півроку, а є де рік проживають. Уявіть собі, просто в лікарні дитина живе рік, не гуляє, нікуди не виходить. А це така ситуація. А ще саме головне, що хочу сказати, шановні колеги, от дивіться, от зараз ми законодавчий орган, да, ми приймаємо закони, розглядаємо правки, робимо тут вигляд, що ми такі поважні особи. Да. Дивіться, ми напрацювали разом з вами законопроект 7087.
Ми його прийняли одноголосно, конституційною більшістю, 313 голосів, 311. Потім ще раз проголосували з урахуванням пропозицій президента. Президент надав свої пропозиції, і ми проголосували. Від Мінсоца жодних пропозицій в цих пропозиціях не було. Дивіться, що зараз відбувається. Закон, прийнятий Верховною Радою, який має вирішити всі питання в дитячій сфері. Всі, вони тут вони є, їх проблем просто як сніжний ком накоплюються. Довго не могли зрозуміти, хто ж блокує. Блокує Мінсоцполітики наш закон. Тобто сьогодні міністр соцполітики може заблокувати закон Верховної Ради. Відбулася прем'єр-міністра нарада, на якій Мінсоц висловив, каже, що йому не подобається закон, який прийняла Верховна Рада. Прем'єр-міністр запропонував Мінсоцу напрацювати постанови Кабміну. Тобто прем'єр-міністр запропонував уряду змінити закони, кодекси, наприклад, сімейний кодекс. І Мінсоцполітики каже, закон поганий, а прем'єр-міністр каже, що він довіряє своєму міністру, що він не хоче нашкодити. Я вам кажу, ну, шкодити вже далі нікуди. У нас просто, ну, ганебна ситуація в дитячій сфері. То, шановні колеги, до вас звертаюся, ну, чи ми поважаємо себе чи ні, як народні депутати, як комітет, профільний комітет, який формує, який приймає закони, який працює, яких обрав народ. Як може так бути сьогодні, що в нас один міністр може заблокувати закон, прийнятий конституційною більшістю і одноголосно Верховною Радою України? Таке питання, пане голово, як ви прокоментуєте? Дякую.